Випередити інсульт. Столичні кардіохірурги готують державну програму, яка має зменшити кількість серцево-судинних недуг, адже саме вони – причина понад половини від усіх смертей в Україні. А поки в інституті Амосова почали робити перші операції за закордонною методикою, які здатні запобігти інсультові. Ірина Заславець більше.
Дышим спокойно.
Ось так щоранку Марія Петрівна тиск вимірює уже чверть століття. Та лише два останні дні після операції результатом тонометра тішиться.
120 на 80.
В нормі. Такого в мене не було давлення. Дуже давно.
Хороший тиск у жінки, бо в сонній артерії віднині стоїть такий от стент. Він фактично врятував їй життя.
Тут у мене трошки воно так припухше. Є чуть-чуть така дискомфорт, але вже таких болей немає.
60-річна Марія Петрівна – гіпертонік. Проблеми із серцем мала з молоду і періодично в інституті Амосова його лікувала. Та коли почала боліти ще й голова, тутешні лікарі з'ясували – сонна артерія, яка постачає кров до мізку, забилася. І ситуація уже критична.
Інсульт. Неізбіжний. Ну, у мене проходимость була тільки 10% уже в сонній артерії.
Отут була бляшка. Після того, як внутрішня стінка судини вже не витримує цього об'єму, вона просто розривається. Після чого весь вміст бляшки мігрує в судини головного мозку. Це приводить до дуже тяжкої інвалідизації.
Аби цього не сталося, хірурги ось так заблокували артерію, потім просунули нею імпланта і насамкінець забрали рештки бляшки. Цю абсолютно нову для України технологію освоїли в Словаччині. Ризик виникнення інсульту вона зменшує втричі.
А кожен відсоток в медицині – це людське життя.
Це перша така операція в інституті Амосова. Віднині, окрім серцевих захворювань, там вирішили оперувати і супутні, судинні, аби лікувати пацієнтів комплексно.
Ця операція була унікальна, і ми будемо освоювати це для того, щоб в одному місці виконати і відлікувати і судини нижніх кінцівок, і серце, і судини мозку.
Така операція вартує 90 тисяч гривень. Пані Марія за неї не заплатила ані копійки, бо тут нарешті мають імпланти, які закупила держава. І поки готові встановлювати їх безоплатно.
Все препятствия, которые были до операции, ушли.
Нині в Марії Петрівни останнє обстеження. Результати тішать. Життю жінки більше нічого не загрожує. Значить, можна виписувати.
Внуки, діти є, до них треба їхати.
Ірина Заславець, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.